Шановні друзі, вітаю, з вами Віктор Галасюк. У Вашингтоні відбувається доволі цікава історія, яка напряму стосується і світу традиційних фінансів, і світу криптовалют одночасно. Міністр фінансів США Скотт Бессент робить ставку на те, що саме криптоіндустрія стане важливим покупцем американських державних облігацій в найближчі роки. Це дуже важливе питання і для фінансової системи США, і для світової економіки. Розповім вам, а ви, будь ласка, поки підпишіться на мій канал і прокоментуйте це відео, так ви будете сприяти економічному просвітництву в Україні. Чому взагалі це важливо? Бо США зараз випускають дедалі більше боргових цінних паперів для того, щоб залучити гроші і профінансувати дефіцит свого бюджету. Що таке дефіцит бюджету? Це коли видатки перевищують доходи. Так от, цей розрив, цей дефіцит бюджету сьогодні в США величезний, він перевищує шість відсотків В В П. А економіка США, В В П, цей важливий показник, про який ми з вами говорили, найбільший в світі. І аналітики прогнозують, що співвідношення держборгу до В В П в найближчі десять років сягне рекордних рівнів, і там буде наближення до семи відсотків, хто знає, може і більше. Це наслідок і величезних витрат, і так званого великого красивого закону Дональда Трампа, про який я вам розповідав, і який продовжив деякі податкові стимули і навіть запровадив нові, скорочуючи прямі надходження до бюджету. Чому я акцентую, що прямі? Тому що, звісно, буде і опосередкований ефект цих податкових стимулів. Наприклад, люди, які звільнені від податків на чайові, тобто люди, які отримали чайові, не платять з цього податки. Да? Це тільки на перший погляд. А що це там за гроші? Це великі гроші. І для всі ці люди, вони ці кошти де витратять? Вони їх витратять в себе вдома, да? В Сполучених Штатах Америки. Таким чином вони куплять щось на ці гроші, якісь продукти, послуги, товари. І там буде економічна активність додаткова, і там будуть додаткові податки, і там буде мультиплікатор для зростання економіки. На цьому наголошує Дональд Трамп, і це багато хто не хоче чути, що певні податкові стимули і зменшення податків, вони можуть призвести не тільки до скорочень прямо тут і зараз надходжень до державного бюджету, а до суттєвого збільшення надходжень до бюджету за рахунок якраз цієї додаткової економічної активності, тому що є так звана крива Лафера, я розповідав вам, що це таке, і це певна залежність рівня економічної активності, податків, рівня податкових ставок і тих надходжень до бюджету, які в зв'язку з цим можуть бути отримані. Але в будь-якому разі для Міністерства фінансів США оце питання, хто буде фінансувати американський борг, хто буде купувати ці цінні папери боргові, воно стає критичним. Особливо в умовах, коли Китай зменшує свої інвестиції в американський держборг. Особливо, коли Дональд Трамп відлякує традиційних інвесторів найнадійніші колись цінні папери світу своїми непередбачуваними, такими, можна сказати, хаотичними, кардинальними рішеннями в один бік і в інший бік. Потім трошки візьме паузу часу, потім знов. І своїм шантажем давніх торгівельних інвестиційних партнерів він, ну, створює цю атмосферу такого непередбачуваності ризику, і багато інвесторів, вони тікають з долара, а значить тікають з американських боргових цінних паперів. І тут на сцену виходить крипто. Скотт Бессент, міністр фінансів США, вже провів низку консультацій з найбільшими емітентами так званих стейблкоїнів, да, Tether, Circle. За словами людей, які знайомі з процесом, саме ці розмови вплинули, до речі, на плани Мінфіну США збільшити обсяги розміщення короткострокових облігацій. Тобто в Мінфіні, очевидно, побачили тих, хто буде купувати їх боргові цінні папери. Що таке оці стейблкоїни? Це такі цифрові токени, які жорстко прив'язані до долара і мають забезпечення у вигляді високоякісних активів. Зокрема, тих же, наприклад, короткострокових казначейських облігацій США. Саме завдяки цьому вони утримують стабільність і торгуються зазвичай на рівні долар до долару. Да? Тобто вони надійно підкріплені якісними активами такого традиційного фінансового світу. Минулого місяця Конгрес США ухвалив так званий Genius Act. Це новий закон, який встановлює правила гри саме для ринку стейблкоїнів. Вимагає цей закон, щоб забезпечення цих стейблкоїнів складалось виключно з наднадійних та надліквідних активів, серед яких головне місце займають казначейські папери США. Що таке наднадійні, зрозуміло, да? Тобто за якими будуть виконані зобов'язання. Що таке надліквідні? Ті, які можуть бути миттєво перетворені в гроші, в долари, тобто ті, які можна продати з мінімальними втратами дуже швидко. Тобто, фактично, цей закон напряму підштовхує ринок стейблкоїнів бути джерелом фінансування американського держборгу, купувати американські облігації. Сьогодні ринок стейблкоїнів оцінюється приблизно в двісті п'ятдесят — двісті вісімдесят мільярдів доларів. Це небагато в порівнянні з двадцятьма дев'ятьма трильйонами боргового ринку США. Але Бессент прогнозує, що вже в найближчі роки стейблкоїни можуть вирости до двох трильйонів, тобто практично на порядок. І якщо так станеться, а я думаю, що так станеться, то вони перетворяться на одного з найбільших інституційних покупців боргу США.
Фактично, крипто починає інтегруватися в саме ядро американської фінансової системи. І це може змінити сприйняття криптовалют в світі від сірої технології та і такої, можна сказати, іграшки, ризикового інструменту техноентузіастів до стратегічного фінансового інструменту державного рівня. Ми з вами говорили, що вже в Мінфіні США назвали біткоін цифровим золотом. І це тільки початок. Водночас це викликає багато питань. Чи не стане американський борг надто залежним від криптоіндустрії? Чи витримає система, якщо станеться криза довіри до стейблкоїнів? Чи не вийде так, що в майбутньому глобальна фінансова стабільність буде напряму залежати від е, кількох компаній, наприклад, таких як Tether або Circle? Особливо, коли наступить криптозима, тобто коли вартість криптоактивів впаде в ціні кардинально через жорсткішу монетарну політику Сполучених Штатів Америки, як це вже було не раз. І коли наступає ця криптозима, криптоактиви просаджуються там в п'ять, десять, а то й двадцять і більше навіть разів. Та? Ну, мова, очевидно, не про біткоін, який буде мати меншу волатильність через запровадження біржових фондів, так званих І Ті Еф, про які я вам розповідав, але більшість інших криптомонет, вони будуть залишатись надзвичайно такими волатильними. Менше з тим, Міністерство фінансів США підкреслює, що продовжить регулярно і передбачувано випускати борг і буде уважно стежити за структурними змінами на ринку. Але, як кажуть інсайдери, Бессент і його команда, вони стали набагато активніше напряму спілкуватись з банками, з хедж-фондами, з інвесторами. Тобто вони моніторять ринок дуже уважно і мають індивідуальне спілкування. І тон цих розмов значно такий обережніший і тривожніший, ніж зазвичай, підкреслюють інсайдери. Тобто ми бачимо, що в Вашингтоні реально хвилюються, чи вистачить попиту на весь цей величезний державний борг США, без якого насправді неможливо фінансувати видатки на медицину, на оборону і не лише. І саме крипто зараз розглядається як певний такий рятівний круг. Але, як на мене, це виглядає більше все-таки як вдале таке тактичне рішення, тому що таким чином вони створюють додатковий попит на держборг США, це надзвичайно важливо в системі пріоритетів економічної політики. Одночасно вони прокачають величезну спекулятивну індустрію криптоактивів, і це дасть певну ейфорію на кілька років, причому як спекулянтам, так і інвесторам. Але що далі? Що далі? А далі все одно треба буде або різати видатки, або піднімати певні податки, на що, очевидно, жоден уряд не схоче йти як на такий, скажімо, перший пріоритет. Хоча Що різати в американському бюджеті є, тому що там надзвичайно велике фінансування системи охорони здоров'я, яка є далеко не найкращою в світі, але при цьому є просто чемпіоном по поїданню коштів платників податків. Але це вже буде якась інша історія. А поки ми будемо бачити інвестиційний бум і таку певну ейфорію на фінансових ринках і в секторі спекулятивному, і в секторі інвестиційному. Шановні друзі, з вами був Віктор Галасюк. Не забудьте підписатись на мій канал, прокоментувати це відео. І дякую вам за підтримку на Patreon, на YouTube, на Монобанку. Ви допомагаєте економічному просвітництву в Україні. А це важливо. Дякую, до зустрічі.